Всім привіт, з вами Юра на каналі Юра дві тисячі дев'ять, і сьогодні ми сходимо в Brawl Stars через те, що я думаю, по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо новий скін на Пемку, яка, який коштує триста кристалів, але ми його купимо в честь Чорної п'ятниці зі знижкою за дев'яносто дев'ять кристалів. В минулому відео ми купляли оцей скін на Дінамайка Робомайк, також за дев'яносто дев'ять кристалів, теж зі знижкою. Ну, мені цей скін, в принципі, зайшов, дуже сподобався. І е, зараз ми, в принципі, якраз купимо ще пемку. У мене вже лишиться не дуже багато кристалів, але, в принципі, на прожиття хватить. Ще, до речі, тут додавалися е, всі чемпіонату піни і іконки. Е, і, і тут ще вийшло Мортіс, оцей от скін на Мортіс, до речі, я думав, що він буде даватися в чемпіонаті за нагороди. Е, далі у нас тут пару скінчиків за донат, навіть не пару, в принципі, непогано. Так, давайте заберемо очки сили. І також, я думаю, ви вже замітили, у мене тут є, світиться отака от десяточка. Тут, типу, пінчик у нас є, це за перший день чемпіонату перегляду. Я дуже швидко зміг його отримати. Буквально от зараз шістнадцята тридцять дев'ять, коли я записую це відео, і я вже десь півгодини тому, як мінімум, я вже отримав цей пін. Ну, ладно, ми зараз не про це, коли я назбираю тут три дні на трьох аккаунтах, ми будемо аж тоді відкривати всі нагороди і плюс призи стар. Ладно, давайте погнали, ми, значить, зараз не про це все, ми зараз знімаємо відео про Пемку. Значить, давайте ми її перше е, випробуємо в тренировці і подивимося, що взагалі цей скін у нас як виглядає. За нього я не дуже багато грав, хіба що коли він тільки вийшов, в зломці за нього пограв і, в принципі, все. Ну, але зараз, коли в мене новий телефон, у мене тут якість набагато крутіша, і мені зараз набагато більше подобається цей скін. Давайте подивимося ще також на тички. У нас е, тут вона стріляє з Даркона вогнем. Ну, не цей скін, я вже думаю, я вроді робив обзор, просто не на цьому аккаунті в Ютубі. Ну, скін непоганий, мені дуже подобається, що турелька така є, типу, у нас скриня така відкривається. Е, ну, в принципі, непогано, тут ще діамант такі, такі збоку. Ну, гаджет тут пророблений. А, до речі, тут гаджет е, зроблений, нічого собі, я, я не думав, що він зроблений. Ну, в принципі, коротше, непоганий скін. Я його в будь-якому випадку купляю, через те, що це величезна знижка. Без знижки я не думаю, що я б його купив, хіба що коли там, наприклад, у мене вже є куча всяких скінів, чи щоб в мене були всі скіни, я б, наприклад, його докупив. Але так, то я б його не купляв. Тому, ну, а зараз він по знижці, тому якраз дуже вигідно його купити. Ну, давайте, в принципі, це зробимо, але я надіюсь, що ви перед цим поставите лайк. На це я дам три секунди, через те, що я дуже стараюся над е, своїми відео, і дуже е, надіюсь, що вони вам подобаються. Ну, ладно, я думаю, що цей час вже три секунди пройшло, а тепер за три секунди ми купимо оцей скінчик, якому плюс до скіна йде дев'ять пінів, так само, як на Робомайка, іконка і також спрей. Ну, погнали, в принципі, три, два, одна. Залітає скінчик нам, пам, давай, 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 крутиться в нас, залітає, і Пемка нам випадає. Зла королева Пем, до речі, забув озвучити, як цей скін називається. Отака от вона е, величезна. І тепер ми дивимося, іконка, спрейчики, пінчики, куча, коротше, всього в нас тут є. Давайте зараз тут анімація цього спрея пройде, і я Заскріню це все, так як я дуже люблю скрінити, може ще прийде на, піде на прев'юшку. В принципі, виходимо і, в принципі, все. дев'яносто дев'ять кристалів нас забирають, у мене залишається сто сімдесят п'ять кристалів. Ще з цього Brawl Pass я отримую дев'яносто кристалів, тому в мене, в принципі, я майже відіб'ю один з тих скінів. Ну, це вже буде непогано. А за наступний Brawl Pass я вже відіб'ю повністю всі скіни. Тому мені, в принципі, підходить, то що я купую ці два скіни. Ну, давайте, в принципі, зараз затестимо його, не, ми не будемо ще купляти просто так і не будемо за нього грати. Як мінімум, нам його треба активувати, бо в мене пемка була без скінів, а тепер з скінчиком. Також, до речі, напевно, що ви замітили, в мене були ці двадцять п'ять днів подарунків, в мене вони вже закінчилися вчора. І е, з того легендарного приза Star я отримав е, гіперзаряд на розу. Ну, я його не отримав, мені треба мати одинадцятий level. І, до речі, можете написати в коментарях, що вам давали на двадцять п'ятий день подарунків. Чи може ви ще навіть туди не дійшли. Типу, яка рідкість легендарного п-, ой, е, яка рідкість приза Star? Мені, наприклад, легендарний, на аккаунті скини там міфічний, а на продажному взагалі епічний. Ладно, давайте, в принципі, щось я трошки відволікся, беремо цю е, пемку, е, також активуємо на неї пінчики, отакі от, е, плаче, злиться, і спрейчик у нас вже має бути, ні, спрейчик не активований, ми його зараз ставимо, вибираємо, і отака от у нас пемка, непоганий такий крутецький скін. Давайте, в принципі, погнали, карта, в принципі, непогана. Ну, ладно, давайте, в принципі, спробуємо. Спробуємо затащити, якщо, в принципі, змінимо. Нічого нам е, страшного, якщо ми злиємо кубки, бо через те, що я їх і так, в принципі, зможу легко вернути. У мене є багато бравлерів не на великих кубках. Е, так. Ну, попалися, я не знаю, поки що не знаю. Я добре не знаю піки на карту, бо я давно сильно е, прям кубки не пушив, тому сильно піки не знаю. Так, а блін, мене зразу два дінамайка. А це мені не подобається, чуєте? Алло. Ну зразу два дінамайка, ну як так можна? Ще й мене чуть підлагало. Е, тихо, давайте сейвимося, сейвимося, сейвимось. Е, оба, сейвим, сейвимось. Все, засейвилися. Я зміг засейвитись, це непогано. Ми, по мені, звісно, багато тичок покидали, ну але я зміг вижити. Давайте пробуємо через верх піти, щось я так багато говорю, що мене вже горло заболіло. Буду чуть вже попомаліше говорити і поменше. Так, зараз подивимося, хто в нас тут є. Надіюсь, що тут нікого немає, через те, що мені буде кірдик, якщо тут ще якась шелі з ультою. Ой-ой-ой, бо мені чуть бас до мене не приліпився, було б зараз би капець, був би вже мінус я, я б відлетів в лобі. Е, так, тут у нас нікого нема, надіюсь, так, тут нікого нема, ну, внизу там хтось є по-любому, от я навіть попав по комусь. А тут у нас Дінамайк з Броком, давайте ми їх... А, я не зміг їх вбити. Ой-ой-ой, ой-ой, тихо-тихо, базик. Базик зараз може причепитися. Блін, для чого я ультанув? Ой, ой, гаджет нажав. Ну, нічого, він мене не витратиться, я можу, в принципі, почекати і потім його використати якогось з бравлерів. Ну, типу, маю на увазі, що цей е, гаджет не на час, а на просто на одну тичку. Е, так, посидимо, чуть почекаємо в кущах, або давайте, в принципі, нам треба на ульту набити. Оба, е, блін, а в мене зараз залагало, а це вже капець прям взагалі. Е, давайте пропушимо, опа, е, зразу гаджет. Е, ой, гаджет, ульту маю на увазі. Е, потім е, бем, бам-бам-бам-бам-бам. Е, чуть-чуть по греї задамажили. Але він мене може зараз все рівно легко вирити. Давайте кинемо пінчик, подивимося, і заодно спрейчик, бо я катка закінчиться, я так його і не побачу. Ну, в принципі, отак от вони непогано виглядають. Е, ці пінчики зробили якраз вроді в цій обнові, ну, типу, до скінів за триста кристалів. Е, Ну, тому вони мають виглядати непогано. Так, е, тут у нас Грей сидить, е, бачу його Грея. Але, блін, мені треба е, домашити Грея через те, що якщо він зараз втече, це буде дуже погано. Ага, він втік. е, А мені що робити? А мені що робити? До мене ще зараз Грей приліпиться, да? Це взагалі буде класно. Е, ай-яй, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Е, гаджет і бам. Ну, блін, я не зміг нічого зробити. Ну, нічого страшного. В принципі, у нас все рівно виграш зараз рахується плюс кубки, тому давайте подивимось на анімацію виграшу. Ну, в принципі, вона тут е, танцює, дракона вона не душить, бо я бачу, що на анімації прошу дусить, дусить дракона. Ну, а виграшна анімація, в принципі, та як ми. Ну, це та сама анімація, коли ми купляли скін. Ну, типу, коли ми купляємо скін, значить, це виграшна анімація в нас показується там. І зразу ж таки. Ну, давайте, в принципі, давай я піду на закупки. О, до речі, пристар відкриваємо, і що нам тут цікаво? Нічого цікавого. Я відкрию. Ой, відкрию, боже, я вже запутався. Я піду в е, карту закупки, злиємося зараз бігом. І. Ой, блін, я наш наград за помилку пішов. Е, вийти, вийти, вийти. Чому мені не виходить? Вот. Е, я піду зараз на закупки, злиємося і подивимося на анімацію програшу. Я не знаю, я там, певно, що пару раз це повторив, але. Е, але, ну, нічого страшного. Ладно, погнали, погнали, зараз бігом злиємося. Ну, не знаю, чи в мене це вийде. М, Так, то тут режим піявка, ну, зараз, в принципі, спробуємо. Е, погнали, погнали зразу наверх, йдемо, йдемо, йдемо. Е, на наступний рік, на Чорну п'ятницю, я планую купити якісь, е, ну, звісно, занадто сильно наперед загадую, але, блін, для чого я сейвлю? Е, я просто ліпше тут посижу, просто похилюся. На наступний рік, на Чорну п'ятницю, я планую купити або Ворона Фенікса, ну, бо я е, так зрозумів, що вже скінів не буде на Чорну п'ятницю в честь, тільки ці два. Ну, наступний рік я планую, якщо будуть скіни по знижці, купити Ворона Фенікса, ну, що залежно які будуть, але просто планую купити Ворона Фенікса та е, цього. О, до речі, якраз ці, цей скін на Дінамайка я планував, типу, через те, що він був в клубній лізі, я, е, в мене було чотирнадцять тисяч е, таких е, червоних тих жетонів, і я їх просто профукав е, на елементи прокачки, щоб в мене всі бравлери були на сьомій силі. І я хочу, щоб в мене були всі скіни з клубної ліги, тому я куплю цього Дінамайка. Ну, але просто не знаю коли. Ну, десь приблизно через рік. Блін, а ми ж зараз виграли. Ми виграли, серйозно, чотири відсотки. Я навіть нічого не робив, я просто грав і говорив. Ну, навіть не грав, а просто ходив собі. Мене ні одного вбивства і мене ні разу не вбили. Ладно. Е, Погнали, значить, ще раз. Я, напевно, що зараз піду в катку. Якщо я зараз ми знову якимось боком виграємо, то я вже зупиню відео, програю і тоді вам покажу анімацію програшу. Е, так, ну тут я думаю, ми вже програємо, я просто відійду в бік, або навіть дам людям просто набити на ульту. М, так, давайте, давайте тут десь е, збоку стану, ну десь отут, щоб мене видно було, і в принципі будемо стояти. Просто заодно ми можемо провірити всякі фінчики. Ну, отакий от у нас злий, тут у нас дракон злиться і пемка заодно злиться. Ну, ладно. М, Чекаємо, поки прийдуть. Або давайте, напевно, щоб ваш час не тратити, я до вас повернусь, коли вже програю.
Ну що ж, я злив катку, давайте виходимо і дивимося на анімацію програшу, і в нас тут Пемка просто душить цього дракона. Непонятно, чому вона душить дракона, якщо е, програла, в принципі, вона не через дракона, а через те, що вона неправильно ним користувалась, ну, так скажемо. Ну, ладно, в принципі, виходимо. Я думаю, що на цьому можна буде закінчити. Ми, в принципі, пла- зробили все, що планували в цьому відео, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра дві тисячі дев'ять. Всім пока-пока!